Добрий день. Ми займаємося виробництвом клапанних плит на компресор СО7Б, і зараз ми вам представимо клапанну плиту, яку? Універсальну чи ремонтну, можна сказати, да?
Та ремонтну, яка скрізь стає.
Зараз слухайте, да.
Є блоки, куди не стають стандартні плити клапанні. Оце, наприклад, стара плита. Вона сюди не встає по висоті. А в цей блок вона не залазить по своїй ширині. Ось, не залазить. Якщо взяти нову, вона стає глибше, але все одно не стає. Зробили клапанну плиту, яка стає скрізь.
Зробили клапанну плиту, яка
Яка стає скрізь. Сюди стає і сюди стає.
Угу. А в чому отличие цих двох блоків? Чому
Тут канавки не глибокі, і за того клапанні плити не стають. А тут канали вузькі.
Угу.
Зазвичай цей блок треба розфрезеровувати. Це гроші, це час, і треба фрезер, щоб це зробити.
Ну, для того, щоб не робити оцих всяких Да, робіт.
Або купити отаку плиту.
Є клапанна плита.
Ми спеціально її зробили квадратною, щоб вона була впізнавана.
Угу. І в чому її особливість, чому вона стає?
Самі клапана на декілька міліметрів, на 1,5 міліметрів менші в висоту.
Менші Того,
І вони спеціально зміщені між собою, щоб вони влазили у всі блоки.
Угу. Все. Так що звертайтесь, кому потрібно.